Дитяча Біблія. Смерть Мойсея. Повторення закону, глава тридцять четверта, вірші з першого по дванадцятий. І зійшов Мойсей з рівнини Моавської на гору Нево, на верхів'я Пісгі, що проти Єрихона, і показав йому Господь усю землю Гілеад до самого Дану, і всю землю Нефталимову, і весь край Єфрема та Манасії, і всю землю Юдину, аж до західного моря, і південну країну, і рівнину долини Єрихона, пальмового міста аж до Сигору. І сказав йому Господь: ось вона, земля, що нею я присягав Аврааму, Ісаку та Якову, говорячи, насінню твоєму дам її. Я дозволив тобі побачити її очима твоїми, але ти туди не увійдеш. І помер там Мойсей, раб Господній, у Моавському краї, за словом Господа. І похований у долині в землі Моавській навпроти Бет-Беору. І ніхто не знає місця його поховання. Аж до цього дня Мойсеєві було сто двадцять років, коли він помер. Та зір його не затьмарився, і міць його не зменшилася. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в моавських степах тридцять днів, і закінчилися дні плачу та жалоби за Мойсеєм. І не було більше у Ізраїля пророка такого, як Мойсей, якого Господь знав обличчя в обличчя, щодо всіх знамень та чудес, що Господь послав його вчинити в землі єгипетській фараонові й усім рабам його, та всьому краю його, щодо руки сильної і щодо чудес великих, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля. І Ісус, син Навинів, сповнився духа мудрості, бо Мойсей поклав на нього руки свої, і слухали його сини Ізраїлеві, і робили, як Господь наказав Мойсеєві.